На спину мене взвалив. І, коротше, він мене потягнув до церквушки через, коротше, через ті доски, через річку. Я не думав, що він такий здоровий лось.
Міна прилетіла і вдарила в дерево прямо там, де ми стояли, от перед нами, тут летіла в нас. А він такий: о, з днем народження.
Откриваю двері і чую, що то свище це, і мене сюди е, в- валило е, осколком.
Ти маєш знати, коли треба покидати позицію. Інакше та позиція стане твоєю могилою. На жаль, так сталося.
Когда услышал, что э, империя собирает войска из Дальнего Востока, перенаправляет на наши границы, это не учение, так не бывает.
двадцять четвертого лютого е, я робила в конференц-холі, і ми пі- якраз моя сміна, ми пішли на роботу. Е, Нам е, охранники кажуть: "Слухайте, війна починається". Я кажу: "Що ти балакаєш?" Да, каже, в нас ночі почали, каже, е, жильці виселятися.
В шість утра мені набрав селищна голова, зібрав всіх, всі служби, всіх, хто депутатів, зробити сесію. Я Ігоря забрав з утра, робили на Клавдіо блокпост, Немішаєво, виставляли. Тобто організацію на роботи були.
На СМУ там ми збираємося другий раз зранку, так як коли вихідний, коли хто їде на роботу. І двадцять четвертого числа вже ми, як я, ну, стали, ця вже біда пішла, вже бомбили. І я виходжу, і стоїть Ігор, стоїть Льова, Юрка стоїть. То Ігор сказав: пацани, давайте зараз рішимо питання з дітьми, з сім'ями. І тоді вже будемо на зв'язочку і будемо десь якось щось, е, ну, рішати, тому що треба першим ділом з дітьми порішити, і сім'ями.
двадцять шостого я вже виїхав З хлопцями. У мене був Р П К, мені хлопці дали. Виїхав дежурить город. А двадцять сьомого позвонив мені брат. Каже, що ж ти мовчиш, що ти вже в теробороні? Я кажу, брата, ну, нема зброї. Він каже, мене не волнує. У тебе є Р П К, я вже знаю, йому хтось дав, що в мене є Р П К. Каже, буду вдвоє ходити. Ну так, двадцять сьомого він прийшов на Дом писателей.
Він був дуже енергійний хлопець. От. Дуже. Він намагався бути в якихось таких двіж... двіжняках, коротше, військових цих, хоча я попереджав, що ми суто вогнева підтримка і не варто там лізти.
третього марта ми зайшли в Бучу з Азовом, так. Оттуда вийшли, і з четвертого вечора ми стали на водоканалі з вісімдесятою бригадою десантників. І оттуда вже не відходили.
Разом боронили водоканал. От, коли е, на водоканалі е, наш підрозділ було, по суті, на, навпіл розділено, я знаходився в першому, там, де Сармат е, командував, а він в другому. І він е, був, по суті, командиром того підрозділу.
шостого березня ми евакуювали своїх близьких цивільних, потім ми з Ладою повернулися на місце розташування, там на Єсеніна, коротше, ми там їх чекали. Я сів з монголом в його машину, і ми дуже вдало вискочили на міст, коротше, на Романівський. І вибухи вже йшли по поймі, коротше, ближче, ближче. Вони пригнули вниз, а мені було боляче страшно. Я тільки переліз ледь-ледь через відбойник, я сказав, не трогайте мене, я сам це все зроблю. Ну і останнім вибухом мене зачепило і викинуло, коротше, я полетів вниз, коротше, з насипі. Я не думав, що він такий здоровий лось, коротше. Каже, тільки схватися в замок, каже, на спину мене взвалив. І, коротше, він мене потягнув до церквушки через, коротше, через ті доски, через річку. Мене загрузили на ту евакуацію і увезли.
Він жив, він жив цим, він загорівся, він бачив, що творилося, він настільки був учасний. М, От бензин їхати, набрати він, е, там продукти він, волонтери їдуть до нього. Він не відпочивав майже, він одразу ж біг на друге завдання, на розвідку, він був в курсі всіх событий.
А сімнадцятого марта ми вже були на Караван-Галі.
Тобі ж ми полтора суток переночували, привели себе в порядок і опять поїхали в Ірпінь.
Дуже запам'яталося той випадок, коли ми міна прилетіла і вдарила в дерево прямо там, де ми стояли, от перед нами, тут летіла в нас. А він такий: о, з днем народження. <laughs> Він постійно був такий веселий, постійно на позитиві. От. І це, і це притягувало людей до нього.
У мене брат такий, він і пробить може, що треба, щоб були патрони, Б К було, щоб не ходить е, у когось клянчить. Бензину, щоб у нас було на охрану э, города, на выезд пацанам, тем же штурмовикам, тем, ну, щоб бензин був.
Він був строгим, то есть, якщо вдруг що, мог і крикнуть, мог там якогось ляща комусь виписати, якщо його хтось не слухався. Тобто, можна сказати, він як командир був, він старався.
До особового складу відносився, ну, як, ну, як положено, як треба. Тобто все чітко, його за це поважали. Командир він був чотенький, от дуже чотенький. Таке враження, що він цим все життя займався.
Ну, і він прийшов і каже: "Мамка, я прошу тебе, виїжджайте отсюда, виїжджайте, бо тут буде котел великий". От. А я кажу: "Ну, синочок, ну як можна, кажу, виїхати, якщо батько не хоче їхати, я ж його не кину".
Льову і Монгола. Я чомусь подумав, що Монгол старший брат Льови на той момент. Він, він дуже любив, я буду казати, любить і поважає свого брата.
Старший син мій, як побачив його, вони там сиділи, ну вже оружие получали, і всі вже сиділи там у дом писателів. От, е, це є. До мій старший син, ну, казали хлопці, взяв за барк і вигнав. Сказав: "У тебе троє дітей, куди ти прийшов?"
І я кажу: брат, ти можеш уїхати. Тим більше, що один несовершеннолетній. На що він мені відповів, що хлопці вже здорові, за себе самі вже прорвуться.
Ну, вони, їх була малейше затиш'я, вони приїжджали. Їм же ж, як вони уходили, їм давали сигарети. А в нас же ж усе позакривали зразу, ні сигарет, нічого. А в мене чоловік курець заядливий. І вони ради діда при- приїжджали, привозили йому сигарети. Навіть цей внук не курив, але він брав. А потім уже дванадцятого марта мене ранило, і більше я йо- його не бачила.
Пишу Юрки не можу дозвонитися, Ігорю пишу: "Ігорок, що з мамкою, як це правда чи неправда?" Бо пішли слухи, кажу, до нас дійшли слухи, що поранило її.
На три поста солдатам варили їсти. Я принесла з дому каструлю таку, хватить, кажу їм. Він каже, хватить. І от ми кожен день їм варили. І вони в час дня приїжджали, забирали. І іменно дванадцятого числа у час дня я накормила свого чоловіка. От, спустилася на низ, відкриваю двері і чую, що то свище, свист такий. І я так повертаюся, і в мене права сторона остається, і мене сюди валило осколком. У нас госпіталь же ж там рядом, воєнний, де ми жили. От, і вони виїхали, а скоро по щось туди приїжджала. І вони побігли, взяли цього медбрата, і вони мене переправили туди на переправу, де переправляли. А осталась без мобілки, номеров я не пам'ятаю, і ніхто не знав, де я ділася.
Він до останнього просив їх виїхати. Потім ми узнали, що мати поранена, він дуже хвилювався, не було зв'язку. Але він не, м- не міг покинути своє діло і поїхати до матері. Він дуже хотів, але він був настільки відданий, що він на першу чергу віддався захисту батьківщини.
Ми займалися дзюдо самбо. Нам батько багато розказував. А коли знайшов у вісімдесят шостому году у Бучі цей спортзал, ми туди і перейшли вдвох.
Юрка пішов перший, потім мене підтягнув. Ну, якось так попало, що ми почали там вже займатися. І тут Ігорьок: "Візьміть, візьміть, візьміть, візьміть". Хоча була менша група, але він наполіг: "Давайте візьміть". Ігор, Юрка проводить його. Спочатку так потихеньку, потихеньку, але він оказався, ну, він Ігор був такий, він був настирний.
Та молодь е, заохочували їхати е, тренуватися. Знаєте, і всі хотіли отримати якийсь результат. Ігор був теж з таких людей, що е, стремився отримати результати. Ні одну тренування не пропускали, е, де, де, завжди він був впереді йшов, завжди впереді був.
Игорь, он, он такой парень был, что он, понимаете, как, у него желание постоянно было заниматься спортом. Он хотел служить, и он попал служить в этот, э, в специальное подразделение. Он проходил службу.
Ну, він служив, трохи в нього були навики, він в цьому теж був молодець, натасканий, ну так, більш-менш. І тут в пейнтболі, як він почав, то, каже, набагато круче. Каже, є, якби виразити свої те, що в тебе заложено, якби дійсно в той стороні, як воїна.
Він міг зорієнтуватися, міг вивести людей на точку з точки, як він розказував, там, що команди були. І тоді вже як з'явилася іменно команда така, по-моєму, «Ночні сови», як сильна, то вони виступали, вони, ну, на, були на висоті.
Этот монгол интересовался всегда военной тематикой. Он всегда покупал, тактическую одежду носил. От обуви до самого. Все одевал он только тактически. Пейнтбол единственное было то, что войны же не было тогда. Но он ходил, стрелял, бегал, и у него это тоже хорошо получалось, я вам скажу. Он думал правильно. У него военная тематика вот заложена была.
Ну, його всю жизнь тянуло до таких видів спорту, знаєте. Коли це в нас пішло десь там, двохтисячне пішло це віяння пінбола, він підхватив цю ситуацію, тобто у нього дуже гарно вийшло. І клуб, як у нього був, він їздив на Європу, займав е, якісь хороші міста, займав.
Поскольку я военный по жизни был, и он любил это дело, постоянно мы с ним разговаривали. И я когда его вслушивал, о чем он говорит, какие военные тактические действия, и что он может, что может рассказать даже теории, ну просто я поражался. Таких людей назначают командовать ротой, поверьте.
Кожне утро ми на жирафі зустрічались перед тим, як він їхав на свою роботу в Немішаєво, він же ж там був е, в Ж К Немішаєвському.
Ігор та людина, на котру можна було положитися. Це я йому довіряв. Таких друзів, маєте, один-два.
Такими кадрами разбрасываться нельзя, потому что организаторская способность этого человека был э, по шкале плюс десять. Он сам бегал, сам доставал, сам решал. Даже иногда заставлял, чтобы его слушали. А он умел это делать.
У нього така була ізюмінка, що він мог, е, знаєте так, з колективом і вроді приказной порядок, і шутка, юмор такий був. Людям дуже подобалось. Він був відкрита людина.
Мати чувствує горе за дітей. І ви знаєте, двадцятого числа я не могла спати. Я ходила, мені до того так боліло серце, мені кричать хотілося. Я півночі на вулиці сиділа там.
Загинув він, е, коли ми двадцять першого березня е, відбивали штурм. Нам тоді дійсно дуже важко було.
Да, з самого утра, як, як ці підри заходили, получається, вони із воєнного госпіталя заходили, їх було по шість чоловік, вони групами заходили в Новоліпки. Вони стріляли десь то лі з криші, то лі з верхніх етажів. І, виходить, і спереді обстріли були, і збоку.
Треба було перечекати хвилю, коротше, хвилю атаки. Бляха, він не перечекав її. Він туди прибіг і Там для нього вже відкрилися ворота Вальгалла, як то кажуть.
Він буквально заскакує в окоп, привітався, причому так, так жартівливо. Ну що, хлопчики, типа, страшно вам тут, такий, ну веселий такий весь, на позитиві такому був. І так прийшла черга прямо в нього. От. Малий почав його евакуйовувати і сам вхопив там чергу.
Сиділи хлопці-атошники, вже об'яснили, що він уже все. Ну, треба було витягувати племянника, якому можна було ще спасти життя. Тоді, як почав витягувати племянника, ну, получив і я осколок.
Те двадцять першого числа прийшла до мене е, невістка із е, сином, ну, з моїм е, внуком Сашою. Він так по- подійшов до мене, руку положив мені на плече, така: "Бабушка, пошли сядемо, зо мною побалакаємо", каже, я тебе хочу щось спросити. І ви знаєте, я зразу йому сказала: "Саша, хто?" А Віта тоді ка- е, так дивиться на мене да каже: "Мам, сідайте". Я сіла, а вона каже: "Мам, Ігора немає, а з Юрою не знаю, чи що буде, чи не буде".
Он знал тактика ведения боевых действий. Всех вооружений, которые можно было стрелковых, он владел прекрасно. И теорией, и практикой. Он знал, как двигаться, как себя вести. Я просто не мог понять, почему это так случилось.
Він був патріотом України, але це все настільки згуртувало, і хлопців після цих убійств, вони ж бачили ці трупи, цих дітей, цих стариків, ці бомбьожки, розрушення. В нього батько теж загинув, мати поранена.
А батька вбили під обстрілом двадцять шостого. Він знав, що ми знаходимося на Каравангалі. Обіцяли йому приїхати на другий день. двадцять другого нас нема, двадцять третього нема. І він от двадцять шостого пішов подивитись, де ми жили. Ми там возле дому і стояли, коло нашої хати. Обратно йшов і попав під русські обстріли. Батько погиб двадцять шостого.
У мене і старший, він дуже ранений, він дуже ранений. У нього середина вся побита, ніхто не думав, що він виживе, ніхто не думав. І він теж каже: "Мам, не дай Бог що, ти уїжджаєш, я за ружьё йду".
Ну хай знають, хто цей город захищав. Це встали місцеві мешканці, у яких є діти, у яких є батьки. Но вони встали за свій город.
Вони нас не переможуть. Ми люди дуже дружні, і ми любимо свою Україну. Вони нас ніколи не переможуть. Вспомните моє слово.